Отже, друзі, починаємо сезон з того, що все ж таки з нами продовжують контракт. З одного боку 4 сезони без трофеїв, але з іншого все ж таки команда прогресує. І цілком можливо, що п'ятий сезон все ж таки стане тріумфальним. На даний момент ось так виглядає наш основний склад. Так, ви бачите Берута, якого ми підписали в минулому сезоні взимку. В нього закінчився контракт, він приєднався до нашої команди. З усього клубу в нас всього-навсього 3 збірника: Чобот, Картізо та Сулеймана. Також помалу починаємо працювати на трансферному вікні. Як я й казав, в пріоритеті будуть українці. 100% я Семпера продавати не збираюсь. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. А от Ібрагім Кане на 90% покине нашу команду. За нього я хочу отримати мінімум 5 мільйонів 300, що, звісно, не кожна команда готова виділити. Також прилітають пропозиції по Мусаддаху. Ринкова вартість 1 700 000, я прошу 3. Згоден, немало, але я так хочу. Також, друзі, неочікувано, але все ж таки Луїфера Ернандеса я виставляю на трансферне вікно. Та сама участь чекає Даха. З усієї Європи цікавляться Ібрагімом Кане, але поки що ті пропозиції, ну, м'яко кажучи, не для нас. Також я знову проявляю свій інтерес до Іллі Квасниці. Так, друзі, його вартість 25 мільйонів. На нього ще треба заробити. Стосовно Мухаммеда, ми його все ж таки перелаштували на нападника. Але на якій позиції буде він проводити цей сезон, поки що питання. Також будемо перевчати Лєднєва на ЦП. По Ібрагіму Кане ще одна пропозиція, але вона також повз. Згодом прилітає пропозиція по Жаржу. Ринкова вартість 1 400 000, я прошу 2600. І перший трансфер оформлено. І одразу до нас приїжджають кияни з пропозицією купити Луїфера Ернандеса. Пропонують за нього 10 мільйонів. Ринкова вартість 7. Я прошу 15 і по рукам. Представники Осера дають 4,5 мільйона за Ібрагіма Кане, мені треба 5,5. І знову не домовляємось. 30-річний капітан, лідер команди. Ринкова вартість 12,5 мільйонів. Трабзонспор дає 14. Я дуже сильно повишаю планку і прошу 20. В підсумку скидаю до 17, але навіть таку суму вони не готові заплатити. Далі також я валю overprice за Даха, 3,5 мільйони, звісно ж, мене шлють. Черговий раз лідер нашого футбольного клубу перекупається нашими опонентами в УПЛ. Луїфер Ернандес погодив персональний контракт з киянами, і все ж цей трансфер відбувся. Тепер наш трансферний бюджет 22,5 мільйони. Але поки що цього замало для того, щоб йти з конкретною пропозицією до Квасниці. 13,5 мільйони пропонує Фенербахче за Картізо. Ми понижаємо планку, просимо 16. І з Мауріньо домовляємось за 15 мільйонів 300. Але тут же приїжджають представники Лестера, і з ними ми домовляємось за 15 800. Мені все одно, куди він піде, в Англію чи в Турцію. Вибір за самим футболістом. І ще одна зустріч з представниками турецького чемпіонату. На цей раз за Дахом приїхали 2,2 мільйони. Ми просимо 2,4 і начебто по рукам. Ну що ж, друзі, Жорді Картізо все ж таки обирає Лестер. 15 мільйонів 800 тисяч перечисляється на наш банківський рахунок. І за останні 8 днів ми продали 4 футболіста: Жаржу, Ернандеса, Картізо та Даха. Три з них в минулому сезоні грали в основі.
На даний момент наш трансферний бюджет 36,5 мільйони. Ну і звісно ж ми їдемо до представників Руха. Ми хочемо до себе підписати кращого бомбардира УПЛ. Домовляємось на наступних умовах. Виплачуємо 24 мільйони 600 тисяч і також додаткова виплата 20% з майбутньої перепродажі. В нашій команді Квасниця буде отримувати в 3,5 рази більше, ніж в Руху – 25 тисяч в тиждень. Грати в нашому клубі він буде під 9 номером. Все ж я вважаю, це дуже хороший трансфер. Стосовно Калюжного, ну тут і розмовляти ні про що. Його трансферна вартість 28 мільйонів. Йому 28 років, рейтинг 75. Чесно, не дуже то й оправдано. Також в нашому клубі невелике скорочення, звільняємо одного скаута, бо по суті і так зараз вся робота йде в Україні. В цілому я відчуваю, що й три скаута нормально виконають свою роботу. От, наприклад, один із них знаходить Олександра Яцика. Потенційні стати в нього просто неймовірні. 23 роки, ринкова вартість 3 мільйони 400 тисяч. Ну от і скажіть мені, нащо той Калюжний? Також я планую включитись в боротьбу за Юхима Коноплю. І дивіться, кого знайшли. Віктор Коваленко поки що без клубу. Так, не молодий, 30 років. Але безкоштовно підписати таку легенду, я думаю, це взагалі прекрасно. Капітанську пов'язку видаю на цей сезон Чоботенко, я думаю, він заслужив. І на першу гру в цьому сезоні, це буде кубковий поєдинок проти Руха, я виставляю наступний склад. Квасниця, який зіграє проти своєї колишньої команди. Мухамед з ним в парі. Під ними Ленів, зліва Сулімана, справа Кузик. Опорна зона Залтунашвілі. Зліва Баруто, справа Смоляков. Пара центральних Вушкович, Чоботенко, в воротах Семпер. Для нашого дебютанта Квасниці це дуже важливий поєдинок. Та й взагалі пора вже нашому клубу включитись в боротьбу за Кубок України. З м'ячем Мухамед, чудово він звільняється, віддає передачу вперед і тут офсайд. Чоботенко віддає на Лопеса, Лопес, який не так давно вийшов на заміну, пробиває. Лопес пас на Квасницю. Квасниця! Квасниця, 82 хвилина. Все ж таки ми змогли пробити голкіпера футбольного клубу «Рух». І зробив це якраз їх колишній партнер. Ну що ж, друзі, ось така скромна перемога, мінімально 1-0. Але я хочу вам сказати, що з основним складом я поки що не визначився. Все ще планується робота на трансферному вікні. За Яциком пропонуємо 2 мільйони 800 тисяч. Зоря погоджується. З футболістом домовились на 7 тисяч в тиждень. І от вже плюс гравець в опорну зону. Так, а все ж таки ми продали Ібрагіма Кане. 4 мільйони 300 тисяч і він гравець Хайденхема. І от на наступний поєдинок вже в нас Яцик вийде в основі. 53 хвилина і перший гол в футболці футбольного клубу «Полісся» для Квасниці в чемпіонаті України. Менш ніж через 3 хвилини він міг оформити дубль, але тут захисник підстрахував. Чудове закидання від Лопеса і в один дотик! Гол в стилі Робіна Ван Персі. Як же він тут перекинув голкіпера?
Перший поєдинок в чемпіонаті України, дубль Квасниці і наші перші 3 бали. Їдемо до представників донецького Шахтаря, пропонуємо 4,5 мільйони за Коноплю, і ми домовились. Конопля в нашій команді буде заробляти 10 тисяч. Як на мене, також непоганий трансфер, який точно закриє фланг оборони. До речі, плюс один збірник. Також ми безкоштовно підписуємо Віктора Коваленка. В нас він буде заробляти 9 тисяч в тиждень. Ну і на другий тур чемпіонату України в нас наступний склад. Квасниця, Лопес, під ними Лєднєв, зліва Блейк, справа Чобот. Опорна зона Яцик, зліва Барута, справа Конопля, пара центральних Вушкович, Чоботенко, в воротах Семпер. Як ви бачите, Мохамед не в основному складі. Ну, вибачте мене, Квасниця прийшов за 25 мільйонів. І Лопес як почав грати. Але так вийшло, що в цьому матчі ми пропускаємо першими. Але менш ніж через 5 хвилин все ж ми відігруємось. Мені дуже подобається те, як грає Квасниця з Лопезом. 35-та хвилина, знову Квасниця віддає на Лопеса, і той оформлює дубль. 65-та хвилина, Лопес. Боже мій, як же він розійшовся, третій гол. Ну а тут, друзі, без коментарів, просто дивіться на цю атаку. Ну що ж, покер від Лопеза. А згодом ми п'ятий. Можна було забивати шостий, але Мухаммед, правильно сказати, голкіпер. Голкіпер зіграв на висоті. 5 голів Сантьяго Лопеса. Просто неймовірний результат. Отже, друзі, першим нашим опонентом у відборах на груповий раунд Ліги Чемпіонів буде футбольний клуб Мальме. Барса, Галатасарай, Рейнджерс, Бенфіка – це ті команди, які грають у відборах. Я думаю, всі ви прекрасно розумієте, що жеребкування нам дуже-дуже пощастило. Динамо, до речі, також грає відбори. От чому так вони всі хочуть купити Вушковича, я взагалі не розумію. Поки що ми його притримаємо. Стосовно Величка. Величка також поки зливати я не планую. За Мальме в воротах стоїть Різник. До речі, з Мальме, здається, десь ми да пересікали. Це передостанній тур Ліги Європи. Гра проти Мальме. От так. 1-1. Отже, друзі, основний склад на перший поєдинок проти Мальме. В нападі в нас Квасниця, Лопес. Під ними буде грати Коваленко. Зліва Чобот, справа Мохамед. В опорній зоні Яцик. Зліва в захисті Берутто, справа Конопля. Пара центральних Вушкович, Чоботенко. В воротах Семпер. Фавбет, бери від гри своє. Так, Мухаммед. І нікому здати. Яцик. Ну, перший удар. Дуже важливо. Забери. Не пропустити в перші 30 хвилин. Воно. Воно! Ой, Коваленко роздає. Не розібрались. А звідти? Нехай летить! Бий! Бий, Чобот! Ай-яй-яй-яй-яй, мені подобається те, як футболісти відчувають один одного. Ну тут Яцик, він не дуже прям з ударом поки що. Катаємо.
Сильний удар від Яцика, боже мій! Це той, що без удару! Це той, що без удару, 37 хвилина! Ну тут був простір для того, щоб пробивати. Перший гол Яцика в Лізі чемпіонів. Воно. Ой, молодчина! Лопес. Дальню! І ну він скільки? 5 голів забив в минулому поєдинку. Абсолютно без мандражу. Друзі, перший тайм, нема ніяких питань до моїх підопічних. 1-0, мінімально ми перемагаємо Мальме в них вдома. Давай. І в один! В один дотик ще! Різник, що ж ти робиш? Вигризи м'яч, а й не вистачає швидкості. Які передачі! Які передачі ми контримо? Через кіпера. Бо інакше ми не вийдемо. Закидання туди вперед, де... Випускає свіженькі фланги і також виходить Лєднєв. Я бачу, що Мальми також пішли заміни. Ну що ж, вони будуть якось намагатись врятувати цю ситуацію. Чудово, Блейк! Був офсайд, походу. Да. Шкода. Суліманчик. Дальня. Там! Різник, Різник. Що ж він проводить матч цього життя? Нам необхідно просто забити ще один. Блек. А він же правша походу. Лівша походу. Стоп! Туди! Лєднєв! 78 хвилина! Як він сам там собі прокинув м'яч? Дивіться, як він прокинув поміж двох. З першим ударом Різник справляється, але з другим вибачайте. Знову Лєднєв виходить на заміну і забиває, що в минулому сезоні він так тягнув, що зараз. Пресинг відпрацював! Боже мій, Квасниця, тікай! Назад. На Лєднєва. І ще туди. Закривай його. Все! Все правильно! Без питань. Поїхали, побачили, перемогли. Та жовта картка Юхіма Коноплі – це взагалі стратегічний хід. Через перебір жовтих карток він пропускає матч відповідь, а от далі вже почне все з нуля. Хоча як однієї жовтої він міг перебрати ці жовті. 3 дні тому грали проти Оболоні, сьогодні Мальме, 2 дні Кривбас, 3 дні Мальме, 2 дні Колос. Я думаю, зараз треба заграти другий склад. Скоріше за все далі пройде Рапід, Зальцбург, Легія, Хайдук, Полісся, Барса та Бенфіка. До речі, в Лізі Європи буде грати тільки Шахтар. Ну, звісно, якщо не пройдуть ФК Хельсінкі. А в Лізі конференції кваліфікацію в нас грає Чорноморець. На гру проти Кривбаса у мене виходить Солянка. Квасниця в нападі, зліва Чобот, справа Кузик. Квасниця зіграє, можливо, один тайм. В центрі поля Кляєр, Коста, Лєднєв. Зліва Смоляков, справа Величко. Пара центральних Пінжот, Вяле. В воротах Семпер. По українцям, як ви бачите, порядок. Квасниця, Лєднєв, Кузик, Величко та Смоляков. І з перших хвилин мої футболісти пішли в атаку. Ініціатива була повністю за нашою командою. Але так вийшло, що один момент Кузик покотився забивати і зіграв ногу. Так, це пряма червона картка, тут навіть не треба сперечатись.
Після чого Квасниця все ж таки зумів забити, 24 хвилина. Але втримати такий результат ми не змогли. В 10 було важко. В підсумку гра завершилась з рахунком 1-1. Не потрібна червона картка і ось такий результат. Ми втрачаємо 2 бали. Але зараз про це треба забувати, тому що нас чекає матч-відповідь проти Мальме. Будемо грати в себе вдома. Я не знаю, в першому матчі грав Слобик чи ні. В Мальме він капітан. Що я Слобика не підписав? До кінця цього місяця ми можемо ще когось підписати. Братва, у вас є час, можете когось порекомендувати. Можливо, на заміну якогось форварда. Можливо, ще когось цікавого по типу як Слобик. Пишіть в коменти. Тут вже й Челсі включилась за Вушковича. Ну, десятку, якщо дасте, тоді без питань. Отже, друзі, матч відповідь. В нападі в нас Квасниця Лопес, зліва Мухаммед, справа Сулеймана. Центр поля за Коваленко, під ним Яцик. Зліва Беруто, справа Лукас Тейлор, пара центральних Вушкович Чоботенко та в воротах Семпер. Поки нас закидують в гру, я хочу вам нагадати про мій власний футбольний instashop. Футболочка ця, до речі, саме з нього. Хто не в курсі, так, я займаюсь продажем футбольної форми. Якщо вас цікавить, ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. Посилання в описі. Ліга чемпіонів в Житомирі. Поки що без гімна, але я думаю, це справа часу. А ми спокійнесенько. Хорош. От тобі удар. От тобі перший момент. Коваленко. Ну, минулий матч так само починався. У нас є перевага в 2 голи. Хай вони біжать вперед і ризикують. Закрити. Ще наш м'яч. Боже. Так, я зрозумів, сьогодні буде боротьба. Яцик, ще один. Ой-ой-ой-ой-ой! Ну, Тейлор відпрацьовує. Конопля у нас на дискваліфікації, тому місце в основі його. Дякую. Так, так, так! Може, це червона? Це червона. Малік Абубакарі награвся. А отут. Там! Боже мій! Яка розпасовка! Як же вони відчувають один одного? Давайте об'єктивно, пацани. Більшість реалізовувати ми вміємо. 1-0 і цим фолом мені здається, що шведи себе прям хоронять. Як він проліз? Удар. Був? Чи не було офсайду? Ну так, хай атакують. Майже жовта. Після першого тайму 1-0. Знову мінімально ми переграємо Мальме. Я думаю, що Сулейману можна міняти. Наприклад, той же Блек нехай вийде. І Вушкович щось прям він підвтомлено виглядає. Нижче. Є. Є. Спокійно. Пройде. І проб'є. Ой, красунчик який! І тут ліва. Ні, не пройде. Не пролізе. А оцей може пролізти. Ого, небезпечно. Хорош, Лукас. Тейлор підтомився. І напад вже награвся. Іде Кляєр, а іде Леднєв. Ні, от якби тут був свіженький Кляєр, наприклад. Втік би. Давай. Все. Ай, Мухаммед. Ай, Мухаммед! Буквально танком ліз.
А от треба було, напевно, фолити. От я прям відчуваю втому у футболістів. Вони там піднаїлись. Ще тиснути! Закриваємо.
I know I've been quiet for a minute, I've been grinding.
Ой! Без фола. Що ж, друзі, я вас вітаю. Полісся в Лізі Чемпіонів. Рапід, Зальцбург, Легія та Хайдук. Обов'язково пишіть свої варіанти поточних трансферів. По бюджету у нас трішки більше 6 мільйонів. Ну а вже в наступному випуску ми дізнаємось свою групу Ліги Чемпіонів. Отже, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас, що.